Звичайно, всіх на моєму каналі наклеювала втіночку. Кохані, десь мами, три здрапки за 30 злотих. Велика пенсія банкіра, гіга гігасідем, космічний сідем. За 20 злотих мільйон кешу. За 10 злотих фортуна, сідем, боєчна каса. За 5 злотих рожеві дементи, дві здрапочки. За 3 злотих щасливі лінії. Вклад у кохані 141 1 злота. Добре, кохані, летімо. Летіємо. Начнем мы с счастливой линии с номерком 78. Добре. Летим трефл и корона. Маме трефл. Есть корона. А, еще одна тут. Добре. Кости бедренка. Маме бедренку. tu je list petronka i tu je list petronka. Kolejne dva, sonečko i višinka. Višinko mama, mama je višinko. A mama je sonečko. Tenča ananas. Tenča. Tenča. Ananas. Tenča. Діамет подкова. Подкова. І ту маме два рази подкову. Добре. Краб. І пік. Це ж звони канібент. Краб. І пік. Ну, не відзвим. Добре. Garnek pomarańcza. Mamy pomarańczą Winogrono i banan. No, zobaczcie, trzecia linia już był od dzwonika. Dobra. Księżyc jabłko. Księżyc. Mamy jabłuszko i księżyc. Ну no і 4 символи до конца. Серце, саква. Маме серце. І два останні. Квітушик і арбуз. Квітушик. Тут маме арбузики. І то всьо. Маме пусточка. Добре. Спробуємо рожевий діамент з номерком 20. Шукаємо діаменту і виграємо цю 26, 49, 43 і 28. А мами 35, 54 за високо, 27 по помінце, 23. О, мами діамант, зубачте. 5 злотих падло. 20, 57, 33, 13 і 18. Под діамантом мами цілих 5 злотих. No dobrze, mamy wygrano. Teraz spróbujmy jeszcze szczęśliwą linię z numerką 49 i biorę sobie ze zrapoczki 10 zł. Mamy diament i truskawką. Truskawkę. Krap i tęcze. Тенче, темче, крап і то все. Сердухо і ключ. Мамо сердушко. Середушко. І все сонечко і золото. Мами. То все. Яблушко і дзвоник. słony, jeszcze jeden słony, dobra, winogrona i księżyc, o winogrona daje linię, jak nie zmieniła, złotko jest, tęczę jest, winogronko jest, super, I mamy linię, winogrona i księżyc, dobra, jest, Злотище падло. Слоник і пик. Слоник пик. Писланце. Ой, еще тут пик. Ананас и э. саква. Мама сакву. Ананас и то все. Арбуз кости. Арбуз мамы. Мама. мама кості. Чотири символи до кінця. Банан і квіток. Банан, банан і квітушек. І два останні. Корона і подкова. Подкова є, корона нема. Маме тут три злоті. Де? Де? Добре. Цей <кій> раз боєчна каса з номерком шостим. Шукаємо куфер. Куфер нам множе рази два, а ворог дає приписану квоту. Добре. Шукаємо ворка, шукаємо куфера чи скриньки. І вигриваємо ці лічби. 19, 16, 26, 35 і 38. І маємо 24, 11, 12, 4 і 31. 6, 1, 9, обок, 18 обок і п'яточка. Нема. 17 обок, 27, 38, 21 і 7. Ну, no, нема. Остатні жонди. 22, 34, 25 15 і 13. Чи пусто? Так не Ні мами ніхто. Добре. А може фортуна 7 з номерком 5. Ой, 5. Так, портфель або сюдемочку шукаємо. Мами бальзам, корона, ровер, ананас, хмурка, нарте. Мами перлу, плацак, мами портфелик, пальма, сонечко. Мами карту, другий портфелик, квєста, подкова, авокадо, діамент, квєтек, цитринка і кава. Добре, два портфелі, нахай по 10 злотих. Маме 20 злотих і 10. 30 злотих. А, п'єнкні. Гінгє. Супер. Добре, летімо, кохані, з мільйоном кешом. Здравкою, зостається нам мої улюблені. Хіба ще які риньки стали брудні одразу. Зараз за хвіля сивру це. Добре, кохання, я її ще їсти. обмить. Кохання, мільйон кешу з номерком 10. он Шукаємо на пішу су кеш. Ворик, який множе виграно рази два, а сейф рази п'ять. Добре, забачимо, чи... Часто зрабка нам. Кузь даст виграно.

по бок і 3 діжчі 9 3 58 обочок ну а обочки 11 3 діжчі 7 54 4 12 і 57 і останній жодик все тут Двадідесять п'ять. П'ятдесят два. І 14. Мама йод. І-і. Бачиш, яка це перша здравка стала. Добре, кохані. Такі ми з моїми улюбленими здравками. Направда, все... Kosmiczny 724, numer 10, numer e, Wielka pensji Bankiera i 9 giga 7. Dobra, zaczniemy od Wielka Pensja Bankiera. Bonus szukamy kwoty, tu szukamy plik, garnek safe. Dobra, mamy gwiazdę, arbus, wiedronka, soneczko, karo, klucz, winogronko, awokado. Mamy garnek. Рази два кутка, подкова, вишня, мушла, трефел, перла, пілка, хмура, тенча, парасолька, діамент, шлівка, цигарик, ананас, корона, телескоп. Nartę, koniczynka, cytrynka, jalóżko i pi. A w u mamy tofi, a tu na pewno 30 zł razy dwa No 60 zł kochanie. No idę wę. No dobra. Teraz idziemy giga 7 z numerką dziewiątym. Бонусик вот квоту шукаємо, а тут шукаємо сюди. Множник рази два, множник рази 5. Добре, самолет, пік, радіо, арбуз, ключ, банан, скутер, серце, тенче, дзвоник, ананас, парасолька, грушка, трускавка, гітара, котик. Świat, chefko, corona, mamy portfelek, jabluško, cigarek, bank, corale, chapka, citrą, tak koсті, луpa і авто. В бонусі статик. Ну, збачте. Яке це вікно з цим уперта здрапка? Ну, я, я не знаю, чи вона стане така люб... улюблена, як космічний сідем. Ще трохи космічний сідем, не в кожній колектурі є. З номерком 24. Бонусі квота точками сюдемку кшинжи з планет. Мама цигарик, телескоп, ключ, плеяда, ракета, цитрина, пальма портфель корона яблушко комета, діамант, парасолька, сонечко, пілка опции, нарти, торнадо, авокадо, кутка, веста, пілка, мама, мелони, тенчу, винограна. Mandę anana, skwiet, chmura i astronom. I tu też nie ma, kochani. I nie ma. I szybkie podsumowanie. Giga 7, kosmiczny 7, milion kieszło, bajeczna kasa i szczęśliwi linie nie spisali się. Co jest przegrane? А ви брали, кохані. Мама шість із великих пенсій банкіра, що дала нам гарник. Мама рази 2 шістдесьон злотих. Фортуна 7 теж. Мама 30 діщі злотих, дівін діщон злотих. П'ять злотих у рожевому діаменті. Чилі 95. І 3 злотих... Дівін діщон п'ять, дівін діщон осім злотих взисканих на 141 To 41 zł wkładu w zzyskaniu 98 i minus 43 zł. Jakby choć jedna zdrapa, choć z tych великих oddała. No, ale co, nie zawsze wygrywać, nie, kochani. Nie zawsze chciał chcemy wygrywać, no ali nie ma tak. Добре, kochani, jak Wam się spodoba оттінок, poproszę лапочки w góry. Kommentujcie, subskrybujcie, zczucie вам дуже коękних отінків високості виграних і всього доброго, кохані. Тримайтеся тіплютко до ютра, бузячки, па!